Від позафракційних визначились. Олег Ляшко, прошу.
Олег Ляшко. Шановні колеги, я хочу нагадати, що рівно 20 років тому, в 1994 році, Україну спіткала схожа, трохи схожа на нинішню політичну кризу. Результатом виходу з цієї кризи стали дострокові парламентські і президентські вибори. Для тодішніх президента і тодішнього складу Верховної Ради вистачило мужності і розуму піти на дострокові вибори, щоб не провокувати протистояння і кровопролиття в Україні. На превеликий жаль, для нинішньої влади, для нинішнього Президента, для нинішнього парламенту такої мужності не вистачило. Бо якби ми з вами мали мужність, ми б прийняли рішення, які б не довели до кровопролиття. Ми б прийняли рішення, які б не дозволили, щоб гинули українські громадяни, щоб гинули люди. Сьогодні вся країна дивиться на нас, на Верховну Раду. Чи здатні ми з вами розв'язати кризу? Чи вистачить у нас громадянської мужності, свідомості пожертвувати власними амбіціями, політичними якимись інтересами заради об'єднання країни, заради виходу з кризи? Те, що я бачу сьогодні в Верховній Раді, на жаль, наштовхує мене на думку, що такої відповідальності в парламенті немає. Ні на позачерговій сесії не здатні були прийняти рішення, ні зараз. Досі тягнемо кота за хвоста, не приймаємо рішення. Володимире Васильовичу, конкретні пропозиції. Давайте заходити, якщо вихід із ситуації – зміни до Конституції, давайте зараз заходимо в конституційний процес і давайте приймати рішення, не розходившись, ще раз наголошую, не розходившись, для того, щоб прийняти зміни до Конституції. Далі. Загибли п'ятеро людей. Чому відповіді на це не дає Верховна Рада? Викрадають, катують українських громадян. Чому мовчить Верховна Рада? Я вважаю, що Верховна Рада має прийняти відповідні рішення, створити комісію для розслідування цих фактів. Далі. Колега Пинзеник виступив, наголосив, закони 16 січня працюють. Сьогодні ми маємо з вами прийняти рішення про реальне скасування законів 16 січня, щоб їх не було більше приводу для протистоянь. Далі. Конституційний Суд, який приймав незаконні рішення, внаслідок чого ми маємо оцю кризу. Конституційний Суд має бути, склад його переглянутий, хоча б у частині, який призначає Верховна Рада. І останнє. Шановні колеги, дослухайтесь до голосу народу, до голосу розуму. Комуністи не від народу, тому й сміються. Мовчіть, паразити. Так от, що треба, якщо ми з вами зараз не приймемо рішень, вихід тільки один – дострокові президентські і парламентські вибори якнайшвидше. А той, хто сміється, ви де пам'ятник Леніна діли? Ви чого його не захистили? Ви смієтеся. Ви Леніна свого не здатні захистити, і ви сидите смієтесь, і країну розколюєте.
Олег Валерійович, я прошу, я звертаюся до вас, прошу, вносьте пропозицію, щоб парламент розпустився. Я направлю в комітет, попросимо комітет, щоб розглянув, і я поставлю на голосування вашу пропозицію. Я жду від вас проект постанови такої. Домовились? Домовились.